Учень Золотоніської гімназії Влад лише десятикласник. Та своє майбутнє хлопець вже розпланував до дрібниць. Одразу після школи він збирається стати механіком. Єдине, чого побоюється – не впоратись із новітніми технологіями.
Зараз пішли всі новітні технології, в машинах повністю все напичкане цими комп'ютерами, і тому вони повинні полегшити життя наше.
Острахи хлопця остаточно розвіяла перемога у всеукраїнському конкурсі «Єдина країна». Його Приватбанк організував у жовтні 2014 року. Школяри Черкащини вже стали відомими за підсумками конкурсів 2013-2014 років «Клас майбутнього», де обладнання для комп'ютерних класів отримали три черкаські школи. Цього року учні Золотоніської гімназії імені Скляренка виборювали перемогу 7 місяців. За цей час зібрали рекордну по країні кількість карток юніора – 546. За приз від Приватбанку отримали справжнісінький клас майбутнього.
Остерігались батьки, але діти відразу з першого дня почали використовувати картки уже в шкільній їдальні. Це дуже приємно. Дитина прийшла, скористалась терміналом, батьки отримують смс, дитинка пообідала.
Изучать историю, изучать географию, изучать математику.
Київський інструктор показує всі можливості новенької інтерактивної дошки. Вона, певен, легка і зручна у користуванні.
Я не маю ніяких сумнівів, що це буде не важко, це буде досить легко для дітей, а стосовно вчителів також їм доведеться трохи піднапружитися.
Окрім інтерактивної дошки, гімназія отримала комп'ютеризоване робоче місце вчителя, систему управління класом, роутер, проектор та 15 сучасних планшетів. Вони у режимі реального часу можуть відображати все, що захоче показати вчитель зі свого комп'ютера.
И этот компьютерный класс, он поможет детям, школьникам этой школы приобрести новые навыки в своей жизни. Он поможет им при окончании школы адаптироваться к взрослой жизни, правильно распоряжаться своими деньгами.
На цьому Приватбанк зупинятись не збирається і незабаром обіцяє влаштувати ще один етап всеукраїнського конкурсу «Єдина країна», аби подарувати клас майбутнього й іншим українським школам.